Господи Боже мій, коли все йде не так, я приходжу до Тебе без маски, без правильних слів, лише з оголеною душею. Я кладу перед Тобою біль, сумнів і втому, і прошу, зціли мене, заспокой бурю всередині, підніми мене над хвилями, як орла, що здіймається над вітром. Ти – мій прихисток і мій щит, Ти скеля моя, пісня моя і вічна надія. Ти сказав: поклич мене, і я відповім тобі. І тому я кличу, бо в моїй немочі звершується сила Твоя, і твій світло розсіює темряву, а ніч перетворюється на ранок. Господь – пастир мій, я ні в чому не матиму нестачі. Він веде мене на спокійні води, душу мою відновлює. Навіть якщо я піду долиною тіні смерті, не злякаюся зла, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох утішають мене. Ти готуєш переді мною стіл на очах у ворогів моїх. Ти намащуєш мою голову єлеєм, і чаша моя переповнюється. Милість і доброта Твоя супроводжуватимуть мене всі дні життя мого, і я житиму в домі Твоєму повіки. Коли земля йде з-під ніг, я все одно скажу: Господь – твердиня моя, кого я злякаюся? Він світло моє і спасіння моє, кого мені боятися? Він опора життя мого, перед ким мені тремтіти? Коли вороги повстають, вони спотикаються й падають. Якщо цілий полк стане проти мене, не злякається серце моє. Одного прошу в Господа, одного прагну, щоб жити в домі Господньому всі дні життя мого, щоб бачити красу Твою і роздумувати у святині Твоїй. Бо Ти сховаєш мене у своїй оселі в день недолі, поставиш мене на скелю і піднімеш голову мою. Я принесу Тобі жертву хвали, заспіваю і прославлю ім'я Твоє. Почуй, Господи, голос мій, коли я взиваю. Помилуй мене і вислухай мене. Серце моє каже від Тебе: шукай обличчя моє. Твоє обличчя, Господи, я шукаю. Не відвертай мене у гніві Твоєму, не залишай мене, бо Ти спасіння моє. Якби навіть залишили мене батько й мати, Господь прийме мене. Навчи мене, Господи, шляху Твого, і веди мене дорогою правди ради імені Твого. Я вірю, побачу доброту Господню на землі живих. Надійся на Господа, будь мужнім, і нехай зміцниться серце твоє. І я кажу душі своїй: чому ти сумуєш, душе моя, і тривожишся в мені? Надійся на Бога, бо я ще прославлю Його, спасіння мого і Бога мого.
Ти – мій прихисток і сила моя, поміч у скорботах. Не злякаюся, навіть якщо захитається земля і гори впадуть у море. Бо Господь Саваоф з нами, Бог Якова – наша опора. Під покровом Всевишнього я знаходжу спокій.
І кажу: Ти моє прибіжище, Бог мій, на Тебе я покладаюсь. Ти врятуєш мене від пастки і збережеш від зла. Крилами своїми покриєш мене, і під Твоєю тінню я спокійний. Я не боятимусь ночі, не боятимусь стріли вдень. Ти пошлеш ангелів своїх охороняти мене на всіх дорогах моїх. І якщо впаду, ти піднімеш, якщо заплачу, ти втішиш. Коли все йде не так, я не приховую біль, я несу його тобі. Бо лише ти можеш перетворити плач на пісню, темряву на світло, розчарування на новий початок.
Ти – Бог, який піднімає впалих, ти – Бог, який зцілює розбитих, ти – Бог, який промовляє до бурі «Замовкни». І навіть якщо я не бачу виходу, я знаю, що ти поряд. Бо коли Бог за нас, то хто проти нас? І все, що стається, ти можеш обернути на добро для тих, хто любить тебе. Слово Твоє – світильник ногам моїм і світло стежці моїй. У Твоєму світлі я бачу світло. Блаженна людина, що не йде дорогою зла, але насолоджується законом Господнім і день, і ніч роздумує над ним.
Вона як дерево, посаджене при потоках вод, що приносить свій плід у свій час, і все, що робить, буде успішним. Навіть якщо зараз не бачу плоду, я довіряю, бо ти вірний. Дякую тобі, Господи, за кожен ранок, який настав, за кожен день, який утримав, за кожну ніч, у якій ти був поруч. Ти твориш нове навіть посеред хаосу. Ти працюєш у тиші, коли я не бачу. Ти Бог, який не мовчить, ти Бог, який діє. Нехай серце моє живе у мирі.
Уста мої прославляють, руки мої благословляють, а душа моя пам'ятає, ти близько. Ти – Бог, який не залишає. Ти – Бог, який підіймає. Ти – Бог, який знає, як обернути бурю на дорогу додому. Амінь.